Сьогодні будуть круточки Сіджвін. Останній раз я робив крутки ще коли був банер Чіорі, тобто досить давно. І тепер я зібрався крутити Сіджі. Не буду затягувати. Який в мене план на цей банер? Четвірки мені не потрібні. Цей у мене конц немає, ці двоє це 6. Бажано, щоб падали вони, бо сузір'я на Гаміна мені все одно не потрібні, а якийсь зайвий кешбек зайвим не буде. Стосовно того, скільки в мене в банері, то тут десь 56 чи щось таке, не бачу сенсу це відкривати. Тобто досить багато, але є одна проблема. Тут 50 на 50. Круток на даний момент у мене 99. Буде дуже добре, якщо я виграю ці 50 на 50 і виб'ю Сіджвін. Відповідно, решту круток я зможу влити у збройний банер, і там що випаде, те випаде. Бажано, звичайно, фігну Сіджвін, але не буду наперед там наговорювати, бо <laughs> зараз програю, випаде якась фігня мені не потрібна, і я буду плакати, буду дуже сумний. Тож, погнали. Дуже, <laughs> дуже сподіваюсь, що випаде Сіджвін. Я знаю, що вона не прям всім подобається, вона якась не метова, не крута, але я фанат, і я дуже сильно хотів би отримати її собі на аккаунт. Давайте я це скіпну. Випала Ноель. Нормальок, але тільки одна, на жаль. Тепер у мене є, по суті, одна круточка. Давайте ще десяточку. Плюс-мінус 66 круток у мене є десь так. Може й менше, якщо чесно, не знаю. Боже, легендарка. Досить рання, але... Чи це Сіджвін? Якщо програю, то... Щоб не було настільки сильно обідно, хотів би Дехію, якщо програю. Всі інші персонажі, ні, не можна. В принципі, навіть Дехія буде досить обідно, бо це не Сіджвін. Дуже сильно боюсь, бо це прям вирішує мою долю прямо зараз, долю зброї. Бо якщо це не Сіджвін, то логічно я зброю вже покрутити, на жаль, не зможу. Якщо мені Сіджвін дуже сподобається, то мені треба буде крутити збройний банер, можливо, в гіршому банері, ніж зараз. Бо зараз, в принципі, банер досить непоганий по легах. Серце колотиться, боюсь. Раз випав, офігеть. Йоп, твою мать. Ну що тут сказати, це фантастика. Випала Джин. Джин, на жаль, взагалі не потрібна мені. Можна, в принципі, сказати, що ого, ну це шлях до С4, бо тепер вона у мене С3, але мені Джин взагалі не потрібна. Я за неї не граю, я її навіть не прокачав до якогось адекватного рівня. Давайте наступна десяточка. У мене є 79 круток. По ідеї, з якимось кешбеком.
Мені має вистачити, не бачу сенсу. <laughs> Щось тут клікати, просто скіпну. Чи це чмо мені випало? Він не чмо, звичайно, але я не просив, щоб він мені падав, мені треба побільше кешбеку. Бо в мене тут тільки, скільки, 4 крутки, блін. Добре, в банері десяточка. Допустимо. Тепер в банері двадцяточка. Ранньої не буде для контенту, ну, true. Не хоче гра, щоб я робив контент. О, Фавоні. Знову ж таки, не те, що сильно треба, в мене вже 3, здається, Фавоні R5. Можна персонажа. Супер. Крутка. Супер, ще одна крутка. Можна ще одну крутку? Ну це вже... Ні, це занадто. Я знаю. Ну добре, дві крутки повернув, в принципі, але враховуючи, що я програв, <laughs> нічого я не повернув. Так, 30 круток у банері. Це все ще не рання. Ну, знаєте, це неочікувано і дуже добре. Не Міка, правда? Хотілося б Міку вибити, але це дуже добре. Я не пам'ятаю, хто. Я не пам'ятаю, яка в мене конста, здається, це 2 зараз, і тепер це 3. Допустимо. Це було 30, правильно? Тепер 40. Сіджвін не приходить. Я так розумію, Сіджвін, та, я всі крутки на Сіджвін витрачу і буду ганяти з крафтовим... Ой, крафтовим, з трьохзірковим луком. Зрозумів. Ні, ну приємного мало, але... Вже як є, просто Єсігна дає дуже багато статів. Крутка. Можна ще одну крутку? Ні, не буде. Ну, я казав. Може, якби я сказав, вона б була. А ну, дивіться, Сіджвін. У мене зараз 29 круток залишається. Це ні, воно не падає. Не буде крутого контенту, вибачте. Будуть звичайні крутки, де людині нічого не падає, в принципі, так, як ви у себе бачите. Хоча, може, ви якийсь дуже щасливчик, і вам постійно падають ранні. Що за прикол? Скільки цих фавонів звідси буде падати? Що, до речі, не спис. Якийсь кешбек є, але це мене не гріє. І, по суті, зараз 20 круток залишається. Чи випаде Сіджвін? Та це фантастика. Skip. Знов гамін. І зараз залишиться десятка тільки. І тут навіть нема 10 круток. А стоп. Воно 5 коштує. Ладно, вибачте, я збрехав. Ну, 10 круток це гівно. Воно не падає.
Воно не падає. Прикиньте, я зараз роблю ще десятку і воно не падає. Все ще. Уявили? Знов гамін. Як же я люблю непотрібні консти на персонажів непотрібних. Так. Хотів би я сказати, що не треба розчаровуватись, але в мене залишилось 20 круток, у мене нема Сіджвін, у мене нема круток на Сігну. В принципі, все йде прекрасно, я вважаю, все йде за планом. Так і хотів, як то кажуть. Давайте я по одній буду вже крутити. У мене депресія. Ні, це не Сіджвін. Це що? Це не Сіджвін. Можна Сіджвін, алло. Та ви що знущаєтесь? І це не Сіджвін, поняв. А можу я сьогодні не докрутити її? Так, щоб мені треба було дозаписувати відео завтра. Або ще пізніше, не знаю. Вау, круто. Вау, ого, вау. Ну, давайте хоч послухаю.
さあ、緊張しないで。うちはメラピデ用
Не хочу слухати, я образився. <laughs> Ну, типу, те, що я маю, це 14 круток. 14 бляха круток. Ну, я можу десятку вкинути, мені нічого не випаде, але... Так. Цікаво, що четвірок мені дадуть. Зброя, в принципі, гівно повне, крім списа. Якщо спис дадуть, то, в принципі, норм. А все інше, то гівно. Боже мій, найгірший меч у грі. Поняв. Зрозумів і поняв. У мене ще 4 крутки, я, в принципі, ні на кого не збираю. Можу влити, знаєте, щоб зараз відбулось якесь чудо. Випала ультра рання лега, і ви такі, шо? Оце на відос, блін, йому пощастило. Скіп. Дивіться, зараз лего падає. Зуб даю. Забирайте мій зуб. <laughs> Ну, це були жахливі крутки. Чи можна їх вважати одним із найгірших? Я думаю, в принципі, можна. Ну, я хоча б вибив Сіджвін. Програв 50 на 50, тепер у мене є бездарна конста на бездарну джин. Типу, абсолютно непотрібний персонаж у цій грі для мого аккаунту. Може, гра мене якось змушує її прокачати. Вау, круто, рівень на 3.
Це ж те, що я так сильно хотів. Ой. Ну ладно, якщо випаде зі стандарту якась С4 джина, я хоча б зможу її брати в деякі ситуації під скару. Допустимо, копіум, але допустимо, можна буде. Що там мені ще випало корисного? Випала Яо-Яо, це 3. Міка не випав. Це фіаско. У мене Міки на аккаунті взагалі нема, а я би хотів, а він не падає. Туди мене. І якісь консти на Гаміна. Нащо вони випали, я не знаю. Це навіть не С6. Це тільки С4. Не те, щоб я крутив, якби він був С6. Ой, крутив. Качав би його, якби він був С6. А де Сіджвін, до речі? А, воно в мене в команді, ну я тупий. Давайте я її тепер прокачаю. Ну що, завершив я з прокачкою Сіджвін, хоча б до якогось адекватного рівня. Що в мене вийшло? 56 тисяч хп, це при тому, що в мене недокачана зброя, тобто плюс-мінус 57 з чимось з копійками, бо в мене, на жаль, нема чим прокачати. Критів в мене нема для ульти, для ульти в мене буде інший білд в емблемі, але я, на жаль, там розраховував на Сігну. І тепер якось трішки лажа вийшла, треба десь шукати іншу шапку, а іншої шапки в мене нема. Тобто, в цілому неприємно, але вже як є. В неї 143 чарджу, але ульту вона натискати в цьому білді не має. Ну, хіба вона там є. Не знаю, залишився час і можна натиснути ульту. Зброю я вже показував, артики ви бачили, коли я ставив. Сузір'я я не вибив, таланти я отак прокачав. Намагатимусь коронувати в першу чергу єшечку, а потім також короную ульту. Щодо автоатаки, навіть не дивлячись на те, що вона нічого не робить, можливо, я колись її прокачаю, але це вже буде після того, як я докачаю Діння. Давайте я тепер піду і покажу вам, як вона хілить, як вона співпрацює з Фуріною, але спочатку я переставлю її на перший слот, бо вона тут найголовніша.
僕をたたえよ。光り輝くがいい。
ふわふわ。運命よ、ここにいでよ。診断結果は今すぐ注射ね。お披露目だ。歌え、僕の名も。あわあわ。運命には逆らいません。力を抜いてリラックスするのよ。あわあわ。僕を力を抜いてリラックスするのよ。ふわふわ。意の計算をここに使うのよ。じゃじゃーん。ゆらゆら。力を抜いてリラックスするのよ。
難攻不落。
ファッションは私が定義する。僕をたたえよ、世界を熱狂の渦。ふわふわ。意の計算をここに使うのよ。いや、手伝って。紅に染まって散りなさい。手伝って。僕をたたえよ、世界を熱狂の渦に。ゆらゆら。意の計算をここに使うのよ。じゃじゃーん、光り輝くがいい。紅に染まって散りなさい。意の計算をここに使うのよ。